Всім вітання, з вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Знімаємо вже крайнє відео з оновленими цінами на майданчику в місті Рівне. І залишилося в нас таких три екземпляри, як Mitsubishi MT251, Yanmar AF223S та Yanmar F-180. І розпочнемо з найменшого міні-трактора з огляду на сьогодні Yanmar F-180. Має 18 кінських сил, повний привід та 3 циліндри. Шини тут є рідні японські Bridgestone. Роки випуску цього красунчика 2001. Передня колія має 95 см по центру коліс та розширюється до 107, а задня має 92 см та розширюється до 104. Укомплектований трьохточкою та ґрунтофрезою на 130 см. Коробка передач тут механічна, присутній швидкий розворот, а напрацювання тут 415 мотогодин. Вага його складає 800 кг без ґрунтофрези, а вартість за такий комплект 5900 умовних одиниць на нашому майданчику. Йдемо далі. Yanmar AF223S має 22 кінські сили, повний привід та 3 циліндри. Коробка передач, як бачите, тут напівавтоматична. Напрацювання 1304 мотогодини, присутній гідропідсилювач керма, реверс та функція швидкого розвороту. Рік випуску по митній декларації 2004. Показую стан шин, присутні мікротріщини, але це є також рідні японські Bridgestone. Укомплектований дугою безпеки, трьохточкою та ґрунтофрезою на 150 см. Як передня, так і задня колія має 95 см та можна розширити до 107. Вага 880 кг без ґрунтофрези, а вартість його складає 7100 умовних одиниць на нашому майданчику. І крайній на сьогоднішньому огляді буде Mitsubishi MT251. Має 25 кінських сил, повний привід, дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літрів. Коробка передач тут механічна, присутній рівень горизонту для ґрунтофрези, гідропідсилювач керма, функція швидкого розвороту та реверс. А напрацювання в цього малюка 836 мотогодин. Задні шини є вже замінені японцями, а от передні ще лишилися рідні Bridgestone. Рік випуску по митній 2003, а вага його сягає 1280 кг. Укомплектований цей красень дугою безпеки, трикутником для швидкоз'єму, боковим циліндром для рівня горизонту ґрунтофрези, трьохточкою та ґрунтофрезою на 150 см. Розмір задньої колії 106 см та можна розширити до 118. Передня колія є трішки ширша, має 111 см по центру коліс та розширюється до 123. А вартість такого чудового комплекту 7 тисяч умовних одиниць на нашому майданчику.
А для більш детального огляду або тест-драйву запрошуємо до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне по вулиці Князя Володимира, 112А. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, перемоги та до зустрічі!